Містечко Поморяни Золочівського району на межі з Тернопільською областю. Ось вціліла хата під четвертим номером. Звідси у далекі світи вісімнадцятилітнім пішов Олександр Ґудзяк. Перший в своєму роду, хто вивчився, став лікарем-стоматологом та емігрував до Америки. Він був десятою дитиною в сім'ї, а народився, коли його батькові Теодорові виповнився п'ятдесят один рік. Лише з трьома старшими братами наймолодший син був знайомий, бо решта дітей померло до і під час Першої світової війни, дехто не прожив і року. Навіть у скрутні часи міщани вміли провадити такий собі домашній бізнес. Про це і нині не без подиву згадують нащадки Теодора Ґудзяка.
Вони скуповували по навколишніх селах свині і тоді продавали їх дорожче, і на тій різниці, власне, полягав весь бізнес. Бабця, до речі, також займалася своєрідним бізнесом, торгівлею. Вона займалася вирощуванням насіння і їздила по базарах, їздила, пішки ходила. Кажуть, що вона в Перемишляни могла туди і назад за день вернутися і піти продати насіння і вернутися назад.
За зароблені гроші вирішили дати освіту наймолодшому синові. Тож Олесь Ґудзяк залишив батьківську домівку і вступив у гімназію в Бережанах. Були роки Другої світової війни, і ледве вспіли гімназисти скласти матуру, як когось призвали на фронт. Олександр Ґудзяк знав німецьку мову, а тому його, як перекладача, взяв з собою у німецьку частину військовий лікар. Той офіцер, як згадував потім Олесь, ділив з ним навіть свою зубну щітку. Та згодом Олександр з війська втік і після війни дістався до Мюнхена. Вступив в університет імені Людвіга Максиміліана на медичний факультет та обрав спеціальність стоматолога. Жив на станції в однієї німкені, яка по-материнськи опікувалася ним і повторювала: може, там, на сході, чиясь мама подбає про мого сина. До навчання Олександр докладав чималих зусиль, а попри те умів підзаробити. І на завершенні німецьких студій молодий лікар мав в кишені значну на той час суму – дві тисячі доларів. З ними й подався до Америки та поселився у гігантському Нью-Йорку. Кажуть, любов ходить широкими дорогами. Суджена Олександра Ґудзяка жила зовсім поруч, у Золочеві. Та мусили переїхати на інший континент. І там зустріли один одного. В церкві Святого Юра в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Олександр Ґудзяк та Ярослава Шипула повінчалися. В новій країні чоловік мусів на три роки повторити навчання, щоб підтвердити диплом дантиста.
Матеріальні труднощі були, бо дентистика дуже дорога також була. Але ми при добрій волі, при Божій помочі все перебороли, і потім вже та Тяжко заслужена дентистика приносила нам велику користь.
Ярослава тим часом працювала на фабриці, допомагаючи Олександру утримувати подружжя. Коли лікар з Поморян закінчував американські студії, країна вела війну з Кореєю. Олександра, хоч йому вже було під тридцять, знову призвали до війська, але призначили лікарем для американської частини в Німеччині. Та все ж після років військової служби подружжя не захотіло вертатися у великий мегаполіс, бо все ще надіялося мати дітей, тому й переїхали з Нью-Йорку у спокійне містечко Сиракузи. На дев'ятому році бездітного подружнього життя Олександр та Ярослава вирішили усиновити дитину. І щойно розпочався цей процес, як дружина завагітніла і на світ з'явився первісток Борис. А трохи більше ніж за рік Бог подарував ще одного сина – Марка. У Сиракузах минало щасливе дитинство та юність Бориса і Марка, які були активно залучені в життя української громади в Америці.
Хоча батько мав успішну дентистичну практику, дуже цікавився бізнесом і фінансами. Він займався різними інвестиціями і заохочував теж мене і брата цим цікавитися.
Ми мали наскрізь багате, аж кишуче українське життя. Церква, школа українознавства в суботу, в Пласт, в зимі Лещатарський, ми це називали, лижний клуб «Сокіл», українські забави, імпрези з нагоди національних свят, різдвяна свічечка, День солідарності з українськими політв'язнями, шевченківські свята.
Тим часом професійний ріст батька Олександра Ґудзяка нестримно йшов вгору.
Тато нас ангажував до праці. І навіть пам'ятаю, я раз мусив малювати входові двері до його бюра, і прийшли якісь пацієнти і казали мені, ну ви не є син доктора. Я кажу, так, я син. І питають, ну то чого ти малюєш тут двері? Ну, бо це наша практика, це мого тата і треба йому допомагати.
У сімдесятих роках він очолює Сиракузький відділ Конгресового комітету українських лікарських товариств Америки. Є членом Американського стоматологічного товариства. Олександр з дружиною відвідує різноманітні культурні імпрези в місті. А далі вони багато подорожують по світу і стають меценатами церковних, освітніх, культурних проєктів в країнах, де проживає українська діаспора.
Дискусія на, на тему жертводавства Було у нас все дискутовано з дітьми, і ми в той спосіб вчили діти, що не треба жити лише для себе, але треба ділитися зі своїм добром громадою, а особливо тоді, як є така велика потреба.
І батько завжди підтримував всякі інституції українські. Пам'ятаю, що в сімдесятих роках тато часто їхав е, збирати гроші на катедру українознавства, е, яку пропонували в Гарвардському університеті. Він багато часу свого віддав.
Підтримували вони студентів в Бразилії. Акції протесту проти радянського свавілля в Україні знаходили активну і фінансову підтримку моїх батьків.
Відтак, як заіснована була Богословська академія, тато також е, жертвенний був.
Ми бачили, яка велика користь з того університету є для України і для українського народу. Ми ніколи не вагалися, чи дати більший, чи менший даток. Все старалися дати по змозі якнайбільше.
Навіть дозвілля у сім'ї Ґудзяк проводили активно, здебільшого за спортивними вправляннями. Взимку улюбленим заняттям була їзда на лижах. Батько, як згадує старший син, був чоловіком компанійським і комунікабельним. За півдня їзди Олександра знали вже всі лижники на горі. Окрім того, лікар ледь не щодня ходив плавати в басейні, а згодом збудував для сім'ї власний. Спільні трапези, заняття і відпочинок проклали між батьками та дітьми міцний духовний зв'язок.
Його запросив колега десь до Ванкувера на кума. А чоловік каже, свят, свят, а то що, в Ванкувері кума нема, родина є, приятелі, друзі, аж з другого кінця світу тебе мають просити. Та й, знаєте, подумала, та й кажу, знаєш що, ти спитай так, тато, а як би ти думав, якби ми до, до Ванкуверу на лещата поїхали разом, ти і я? Ого, чоловік відразу погодився. Знаєте, тут такі хитрощі трохи. Ми дуже союз з дітьми тримали. Не проти тата, тільки так. Нам добре з тим союзом було. В родині також він дуже на користь нам виходив.
Найбільше, чого прагнув Олександр Ґудзяк передати синам, це бажання мати добру освіту та досягти професійного успіху.
Не жили ми в розкошах, дім наш був достойний, але не, не якийсь парадний. Але батьки вважали, що освіта це є те, що, в що слід передовсім інвестувати. Коли мій батько відходив з дому, його вже тоді літній батько благословив дорогу, кажучи: «Вчися, сину. Єдине, що від тебе не можуть, зможуть відібрати, це є освіта».
І з таким кличем чи з такою настановою батько сам вчився і нас до цієї науки заохочував і її уможливлював.
Лікарську справу, якій присвятив усе життя, Олександр Ґудзяк хотів передати старшому синові і наполягав доти, доки врешті не відчув, яким глибоким є покликання Бориса до священства. Після того вже не перечив і всіляко підтримував хлопця. Зате стопами батька пішов молодший син Марко і теж посвятився медицині. В рідному містечку Олександра Ґудзяка збереглося дві церкви – Горішня і Долішня. Горішня є пам'яткою дерев'яної архітектури та зберігає чудотворну ікону Поморянської Богоматері. Сюди Олесь приходив малим хлопцем і, може, тут народився в його ще зовсім тоді скромній постаті майбутній жертводавець та меценат.
Просто цікаво, як дитина виростає, бере участь у традиційних різних обрядах, святах, і як воно формує. Тато не раз згадував про великодні богослуження, щоправда, підкреслював, які вони довгі були.
Предтечею фундаментальної богословської освіти в Україні був католицький університет в Римі, який за фінансової підтримки діаспорної спільноти заснував у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році патріарх Йосип. Згодом прийшло усвідомлення того, що університет з таким фундаментальним підходом до освіти повинен бути і в Україні. Подружжя Ґудзяк найактивніше долучилося до розбудови цієї освітньої та духовної установи у Львові. Самотужки вибившись в люди, лікар з Поморян знав, що конкретна допомога – це допомога фінансова. Відтак кошти, на які багато працював, завжди вдало і щедро інвестував у суспільний розвиток. Тому премія «Ад Фонтес» вшановує пам'ять Олександра Ґудзяка, носить його ім'я і користується родинною фундацією.